Вітаю, друзі! Почну вечір з подяки нашим спонсорам. Молимося за вас. Смачна ваша кава. Дякую. Дякую за підтримку наших проєктів, за підтримку нашого каналу, за донати на наші проєкти, за донати на наш канал. Дуже, дуже дякую. Дякую вам за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. І це під час самого етеру, коли ви це робите. І я вас прошу, під час етеру, коли ви приєдналися, ми все здолаємо, ми все переможемо разом. Запрошую на навчання, запрошую на марафони. І, звісно, дякую, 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 дякую. Ви знаєте, хочу сьогодні поговорити за загадкових досить істот. Я колись з ними зіштовхнувся або торкнувся їхнього життя достатньо глибоко для того, щоб нічого не зрозуміти. Я почав читати книжки про них. Ну, не книжки, книжку. Довідник. Мене вразили навіть статистичні дані. Просто швидкість руху, кількість роботи, яку вони виконують, стиль життя, спосіб розмноження, запліднення, спосіб життя, комунікації. Ну, мене вразило буквально все. А ще поруч була велетенська пасіка на кількасот вуликів, яку я, до речі, випадково спас. І мене вражали ці малюсінькі істоти. Ой, вони мені меду дали тоді, в той рік. Я мав щастя допомагати, доглядати за цією спільнотою практично сезон. Я вам скажу. Напевно, це найсолодший сезон в моєму житті. Я ніколи не любив мед. Але мене вразило, що в пірамідах знаходять мед, і він придатний. Це один з небагатьох продуктів, який не пропадає. Ну, наскільки я зрозумів для себе. Можливо, я помиляюсь, то, будь ласка, ті, хто в цьому свідомі, поправте мене. І це було надзвичайно. Вони дуже круті, я спав на вуликах в житті. Це така вібрація, яка проникає в твоє ДНК. Вони тебе вигужують. Вони так тебе ніжно викохують своїми крильцями. О Боже! Я ніколи не забуду той досвід, і я спробую його повторити, але ви знаєте, коли я останнім разом був у того пасічника, не було можливості вже, він втратив бджіл. І я почав досліджувати, знаєте, от коли ти їдеш Закарпаттям, ти бачиш зелений мед, там синій, <laughs> мед з пролісків. <laughs> О Боже, ці бізнесмени. Ой, да. І я, коли був на пасіці, то це була Кіровоградщина. І там, ну, просто я був вражений кількістю меду за сезон, скільки збирали бджоли. І тих бджіл було, ну, дуже багато. І там ми їздили до колег, пасічників, до інших, запитували, скільки, плюс-мінус однаково вони брали меду. І я думав, що, ну, меду завжди багато, але коли я торкнувся гірських пасік, То я зрозумів, що меду мало. В горах меду мало. Поїдьте в Закарпаття. Його там забагато. Зелений, синій, з пролісків. Да. Так от, бджоли гинуть, вони покидають наш світ. Є пророцтво, що людство на межі втратить бджіл. І коли остання бджола загине, то загине і людство. І поки що я бачу, що це пророцтво здійснюється. Але не у всіх. Ось пасіка, всі сім'ї нормальні поруч. Мор. Я почав вивчати пасічників. І ті пасічники, що живуть в гармонії, в любові, люблять своїх бджіл, доглядають за ними з любов'ю. Я бачив дідо, який, якщо ти, не дай Бог, випадково задушиш бджолу, він тебе приб'є. Кормилиця. Така ніжність, така повага до своїх бджіл. Неймовірна. Жодної сім'ї він не втратив. Всі колеги втратили майже всі сім'ї. Що це? Його енергії, його любов берегли його бджіл. Я в цьому не розібрався. Для мене тема лячна. Я десь боюся її дослідити. Чи це дійсно виконується пророцтво, чи просто хімія, якою травлять фермери свої рослини, і гібриди, може, почали знищувати бджіл. Я не знаю, я цього не досліджував. Але яка ваша думка, скажіть? Чи має сенс моя думка, що у люблячого хазяїна, бджоляра, бджоли цілі? Чи це випадкові дослідження? Я мав кілька місцин і в горах в тому числі, і в долині, в різних областях. Я чув, що ось у там Петра Василя бджоли цілі, у всіх інших мор. Чому так? Напевно, що ця думка Вона мені приходить періодично, і, напевно, треба буде досліджувати, спілкуватися з бджолярами, треба буде зупинятися. Я знаю, не так багато людей займаються. Це кропітка робота. Це неймовірно кропітка робота. Біля бджоли треба ходити, ходити щодня. Треба щодня заглянути або періодично заглянути туди, до них, в домівочку, подивитися, ліки мають даватися. Треба за них їх любити і любити це. Згадайте, раніше бджоляри були багаті люди завжди. Вони мали прекрасний будинок, автівку біля себе і нормально цілий рік вони на базарі. Ну, у мене у знайомих там донька, дружина, постійно мед на базарі. Це дійсно так. У мене був старший товариш, який своїм медом пригощав. Дружина його завжди дбала про печиво, а він купував в Китаї чай. І до нього просто можна було прийти. Поважна людина, академік, і ти п'єш той чай, він завжди друзів, хто їхав в Китай, казав, де, в якій лавці, в якому місці купити чай. Він знав, де його купити, бо він багато років їздив туди. І це його мед, зібраний його руками. І його дружини тістечко зроблено руками. І ти відчуваєш себе інакше. Ти відчуваєш себе по-особливому. Особливий чай, особливе тістечко, особливий мед. Я колись думав, заведу кілька вуликів. Я не відважуюсь отримати на це благословіння. Я не відважуюсь. Отже, які у вас думки? Чому бджоли покидають людей? Чому так відбувається? Ви бачите, реакція навіть електрика так аж ой. <laughs> Не смішно. Людство втрачає своїх сусідів по планеті. І я думаю, що я сумуватиму за бджолами.
Я за ними сумуватиму. Я не хочу, щоб людство їх втратило. Тому я звертаюся до вас, то поділіться своїми думками і відчуттями. Я думаю, що це відповідальність нас, людей. Ми, можливо, створили своїми серцями жахливі умови для існування інших форм життя. І коли є хранитель у вигляді бджоляра, їм комфортно, він їх захищає. Коли він провис в якийсь впав енергії, ненависті, агресії, заздрості, претензії, образ, можливо, треба відсліджувати. Я думаю, що це досить медитативний стиль життя. Коли ти саме бджоляр, то це медитація, це життя-медитація. Ти не можеш не бути в гармонії. А так не є. Отже, мої любі, отака тема. Я не задав, не відповів на питання. Я тільки можу його задати, бо я поки що не став його досліджувати. Але я думаю, що це відповідальність за кожну окрему сім'ю, напевно, і хазяїна, а людство в цілому відповідає за процес. Дякую, дякую, дякую.